Добрий день, діти! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Прогулянка на зимову галявину. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки і почепились на гіллі. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок. І доріжку побілили, зовсім інший став лісок. А яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Що лежить на землі? Сніг. А ще де лежить сніг? Так, скрізь. А що сніжинки вміють робити? Так, вони вміють літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. Подивіться, на яку чарівну галявинку ми потрапили. Що ви тут помітили? А що ще лежить під деревом? Так, це сніжки. Скажіть, які вони? Холодні, круглі, білі, маленькі. Погляньте, ми на галявині не одні. Подивіться, хто це?
На галявині це діти.
Давайте розглянемо, що вони роблять.
Діти граються в зимові ігри.
Чому діти тепло одягнені?
Тому що на вулиці зима.
Як вони розважаються?
Ліплять сніговика з снігу.
На чому катаються діти?
Діти катаються на лижах, санках, на ковзанах.
Як ви гадаєте, їм сумно чи весело?
Дітям дуже-дуже весело.
Як ви дізналися? А що роблять ці дітки?
Ліплять снігову бабу.
Як вони його ліплять? Що у нього замість носа? Що на голові? З чого зроблені очі? Дайте відповідь самостійно. Давайте виконаємо вправу, як ліпити сніговика. Давайте ми з вами зробимо сніговика. Необхідно викласти картинки в певній послідовності.
Спочатку кладемо одне коло, велике, зверху менше, потім робимо ручки, потім його прикрашаємо, одягаємо шарф, шапку, даємо лопату, і виходить у нас такий сніговик.
Складання розповіді на зимовій галявині. Пригадайте, що ми бачили на галявині, і спробуйте самостійно скласти розповідь. Що робили сніжинки? Які сніжинки? Як розважалися діти? Як вони ліпили сніговика? А скажіть, що буває взимку? Вам необхідно сказати, що буває взимку з деревом. Дерева голі, без листя. Погода яка? Холодна, морозяна, йде сніг. Вітер який? Холодний, колючий, поривчастий. Розглянь уважно та знайди два однакових сніговика. Будьте уважні.
Так, вірно. Два однакові сніговика. Вправа. Що зайве? Так, вірно, зайвий велосипед. Діти, ви сьогодні молодці. До побачення, до нової зустрічі!